Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. ДТП на Золочівщині, зіткнулися вантажівка та легковик. Ми запитали про паркування у Золочеві, чи вистачає місць для автомобілів. Поблизу села Почапи Золочівського району біля цвинтаря сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легкових автомобілів. На Золочівщині виявили уламки ворожих дронів. Сталася подвійна ДТП, зіткнулися легковики та вантажівки. Відійшов у вічність воїн із Золочівського району. Нетверезого мотоцикліста зупинили поліцейські на Золочівщині. У ДТП біля села Плугів зіткнулися вантажівка та легковик.
18 липня у селі Плугів Золочівського району, неподалік тунелю, сталася дорожньо-транспортна пригода за участі вантажівки ДАФ та легкового автомобіля «Рено». За попередньою інформацією, усі учасники аварії живі, однак обидва транспортні засоби отримали технічні пошкодження. Причини та обставини ДТП з'ясовують поліцейські. Будьте уважні на дорогах і неухильно дотримуйтеся правил дорожнього руху.
Сьогодні ми підіймаємо одну з найактуальніших тем для кожного водія – паркування. Здається, усе просто – приїхав і припаркувався. Але на практиці ситуація зовсім інша.
Що ми бачимо на вулицях? Автівки стоять на газонах, тротуарах, пішохідних переходах. І ні, це не злісні порушники, це часто ті, хто просто не має вибору. Без нормальних умов для паркування страждає все – безпека, рух транспорту, екологія і навіть настрій. Ходімо запитаємо у людей, чи достатньо місць для паркування авто. Чи потрібна автостоянка?
У мене машини нема, то я вам точно не скажу. Ні, недостатньо. Бо машини всюди вон по дорогах стоять.
Ні, недостатньо.
Ну, ви знаєте, ми теж маємо автівку. Я би сказала, що недостатньо. В такі дні так ще нічого, а коли субота особливо, дуже багато автівок. І паркування, я рахую, що мало. Часом нема де припаркуватися, от їдемо туди. А так все гарно, квітами засаджено, дуже гарно. Місто розбудовується, дуже. Ну, жалко, що війна, щоб, дай Бог, щоб скоріше, найскоріше закінчилося.
Недостатньо. Паркуються де хочуть, розумієте? Особливо там біля Капітошки. Тоже не знаю, хто дозволив то зробити. Ладно, все.
Ну, я б сказала, що не дуже, бо мало місця і тут, і тут, але.
Звичайно, що мало.
Чи достатньо паркомісця для автомобілей у Золочеві?
Звичайно, що ні. Недостатньо. <laughs> Ні.
Чи достатньо місця для паркування автівок у Золочеві?
Ну, я не місцева, деколи бувають труднощі, але от тут, ну, переважно в центрі. Ну, а так, в принципі, не знаю. Я завжди паркую машину і ходжу пішки, але важко знайти, звичайно, завжди паркуюсь там в забороненому місці, тому мені здається, що проблему треба вирішувати.
А можна вас запитати, бачимо ви автівкою, чи достатньо місця у Золочеві для паркування автомобілей?
Зовсім недостатньо. Машини купляють більше кожен день, а парковки, я думаю, що повинні більше робити парковок.
Чи достатньо місця для паркування для автівок у Золочеві?
Недостатньо, я би так сказала.
Недостатньо. Це є одне питання, а ще інше, наша міська влада, бо я в Золочівській, погано працює. Навіть не то, що, а досить погано працює.
Я вважаю, що достатньо.
Та ні, звичайно. Дуже мало. Самі бачите, які тут зони.
Чи достатньо місця для паркування автівок у місті?
Чи достатньо? Ну, не знаю, того що ми є приїжджі люди, і я так не можу об'єктивно сказати.
Ні, недостатньо.
Я не шофер, я вам не скажу. По-моєму, не вистачає, бачите? Не вистачає місця.
Ну, я думаю, достатньо. Достатньо.
Це в Золочеві.
Дуже мало, бо я машину ставлю взагалі десь там, на тих сторонах. То нереально тут десь машину поставити. Так що дуже мало.
Золочеві.
Недостатньо, недостатньо.
Думаю, що ні. Бо дуже багато є на тротуарах машини стоять.
Ні, тут вже повний колапс. І взагалі ці парковки, вони не відповідають нашому місту. Хто де хоче, там паркується. І далі вони це продовжують. Безлад, інакше не скажеш.
19 липня поблизу села Почапи Золочівського району біля цвинтаря сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легкових автомобілів. За попередньою інформацією, усі учасники аварії живі, проте обидва авто зазнали технічних пошкоджень. Причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлюють поліцейські. Будьте пильні на дорогах і дотримуйтесь правил дорожнього руху. 13 липня у селі Майдан Гологірський, Золочівський район, знайдено уламки ворожого дрона «Камікадзе» «Герань-2». 16 липня близько 11:37 поблизу села Поморяни Золочівського району на відстані близько 1,5 кілометрів від житлових будинків було виявлено уламки безпілотного літального апарата типу «Шахед». Про це повідомив Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації. Небезпечних наслідків чи загрози для населення не виникло. Біля села Плугів на Львівщині сталася подвійна ДТП. Зіткнулися легковики та вантажівки. 18 липня 2025 року на автодорозі Львів-Тернопіль поблизу села Плугів Золочівського району сталася подвійна дорожньо-транспортна пригода. На одній ділянці автошляху зіткнулося два легкових автомобілі, а поруч відбулося зіткнення двох вантажівок. Наразі подробиці і події уточнюються. Правоохоронці з'ясовують обставини аварії. Будьте обережні на дорогах і неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху. З невимовним болем повідомляємо, що відійшов у вічність воїн Римарук Ігор Любомирович, житель села Скварява Золочівського району.
У 2022 році, коли Росія розпочала повномасштабну війну, Ігор приїхав з Чехії, щоб стати на захист України. Він вступив до лав Збройних сил України та служив у складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади.
На жаль, наслідки війни виявилися надто тяжкими. Здоров'я не витримало, його серце зупинилося. Ігор відійшов у засвіти, залишивши по собі глибоку скорботу. Це невимовна втрата для батьків, родини, побратимів, односельчан і всієї громади. У скорботі схиляємо голови перед світлою пам'яттю героя. Висловлюємо щирі співчуття рідним, друзям і побратимам. Світла пам'ять і шана герою.
У Скваряві затримали нетверезого мотоцикліста 1,57 проміли алкоголю в крові.
13 липня під час автопатрулювання території Золочівського району працівники районного відділу поліції виявили у селі Скварява мотоцикліста, який перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Як повідомили правоохоронці, вміст алкоголю в крові водія становив 1,57 проміле, що суттєво перевищує допустиму норму. На порушника складено адміністративний протокол за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Матеріали справи передадуть до суду. Поліція вкотре наголошує: нетверезе водіння – це злочинна безвідповідальність, яка несе пряму загрозу життю і здоров'ю як самого водія, так і всіх учасників дорожнього руху.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!